Усім привіт! Січень вже двадцять третього року. Старий сад, в якому треба навести лад. І перед нами ось якесь жахіття. Якщо придивитися на бруньки і на пагони, то це схоже на яблуню. Його можна просто спиляти і не морочити голову. А можна дати шанс цьому дереву і подивитися, що з того вийде. Можливо, це якась цікава, класна яблуня. Тут важко навіть щось розібратись, бо тут поряд кущі вже років п'ять, мабуть, якісь дикорослі ростуть. Воно тут все закущилося, заросло лишайниками, мохами. Але е- шанс можемо дати. З цього, що маємо, скоріше за все, тут варто залишити чашу на три е- скелетні гілки. Все інше почистити, оце все позрізати сухе, зрізати цю поросль, яка поряд, задати е- гілкам форму і залишити те, що ще живе. Якщо подивитися, тут пагони однорічні на живих гілках дали нормальний приріст, сантиметрів по сімдесят ось є. Це значить, що дерево ще може жити. Тому будемо наводити йому косметику. Всередину розчистимо, скоріш за все, оця ось буде перша скелетна гілка, оця буде друга і оця третя. Подивимося, що на них є живого, залишимо. Все інше всередині розчистимо і пообрізаємо їх на молодняк. Коли зроблю все, покажу, що з того вийшло. А зараз поки що це отаке щось. Так. Спочатку прибрали купу всякої порослі, яка росла навколо нього. Вже трохи видніше, що це схоже на дерево. Зараз приберемо всі сухі гілки, яких тут багато. Навіть трухлі всякі. І воно ще краще розчиститься. Подивимося потім, що з нього зробити краще далі.
Так, сушняк прибрали. І прибрали ті, що лежали на землі. Вже видно трохи дерево і стає більш-менш зрозуміло, що з ними робити далі. Ця гілка. Верх був сухий, прийшлось видалити. Тут приємно, що вона жива. Далі йдуть два молоді пагони і пішов старий заросший мохом, стара, стара заросша мохом ділянка. Ми її тут виріжемо, скоріш за все, залишимо тільки оцю молоду, надріжемо її для того, щоб вона далі розкривала чашу. З цією е- гілкою ця жива, давала далі молодий, молодий приріст, частина. Оце видалимо старе, непотрібне. Оце, е, хоч воно і давало приріст, ми його, скоріше за все, видалимо, щоб воно не створювало конкуренцію цій гілці. І в нас піде одна гілка сюди вліво, а ця піде рости туди вперед. А цю відформатуємо, щоб вона теж закривала тут простір, вона гарний приріст дає. Скоріше за все, вона там жива, сокорух в ній налагоджений. Ну і таким чином задамо скелет цьому дереву. Таке воно вийшло кущове. І наступні роки вже його будемо відшліфовувати, щоб воно задавало таку чашу і росло собі, можливо, навіть плодоносило. Покажу, що з того вийде. Все, все закінчено. І тепер дивіться, яка виходить гарна історія. Було якесь жахіття чагарнику, а вийшло цікаве дерево, якому ми даємо шанс. Я думаю, що воно сильне, бо росло тут без нас років п'ятнадцять в цих чагарниках і залишилося живим. На зрізах видно, що воно класно живе. Ми йому допомогли позбавитися цієї загущеності. Залишили основні три скелетні гілки, які закінчуються точками росту, переважно на зовнішню бруньку. Вони, скоріш за все, наступного року дадуть отут гарний приріст на містах зрізів. І ми вже потім виберемо гілки, які залишимо, і будемо з нього формувати класне дерево. Тут також зовнішня брунька, Живий приріст. Навіть є квіткові бруньки, які цього року можуть заквітнути і показати, що тут за плоди. Запилитися і дати сигнальні якісь, чи вже не сигнальні, а чергові плоди, і ми побачимо, що воно за дерево. На цій скелетній гілці залишив другий порядок, гілку. На прирості залишив бруньку, точку росту, щоб вона далі росла. І вона заповнить нам оцей простір між двома скелетними гілками, які трохи розходяться в різні сторони. І таким чином у нас це дерево буде симетрично наповнюватися молодим приростом. Влітку, навіть коли воно вже дасть ці молоді гілки, ми можемо зайве прибрати, залишити те, що треба, і далі з них уже формувати е, чашу, підпорядкування, обрізати на плодоношення там і так далі. Подивимося, що це за таке цікаве яблучне дерево. Зараз тепер тут все буде добре провітрюватися, освітлюватися сонцем. Я почистив трохи ці лишайники. Вони під сонячними променями і під провітрюванням мають зійти. І дерево буде набагато легше жити далі і радувати нас. Ці лишайники, вони тягнуть з дерева багато сили, яке б воно могло направляти на цвітіння і на плодоношення. Всім любові, тепла, перемоги над цими гребаними орками і насолоди від смачних плодів.